На даний час ми відпрацьовуємо заняття з тактичної підготовки в урбанізованому містечку, відпрацьовуємо зачистку будівлі, також прохід по самому урбанізованому містечку. Особовий склад вперше отримав зброю тут, і на даний час він вже вміє користуватися цією зброєю. Вони дуже мотивовані. Чому вони мотивовані? Бо вони розуміють, що ворог в нас непростий, і я думаю, що вони можуть зробити все для того, щоб ми перемогли на даний час.
Первый номер, не спеши! Работаем! Не спеши, первые номера! Колено!
От, наприклад, я тільки зараз попав на навчання, бо стільки хлопців прийшло, не вистачало місця. І тільки на третій раз запросили пройти навчання і стати в лави ЗСУ.
Пошли, ниже, ниже головы! Ниже головы! Работаем!
Є інструктори, які з 2014 року воюють, є інструктори, які вже цю війну пройшли, тобто інструктори більш досвідчені, багато інформації дають людям, яку вони зможуть використати на передовій.
Назад! Все, пошли назад, выходим, выходим, на позиции. А ты здесь сидишь, охраняешь их, очищаешь. Все, вышли, вышли, вышли.
Викладаємося на 99%, 1% залишають на відпочинок. Інструктора все доносять до нас, як треба, навіть щось додають від себе. Задоволені.
Не спешите, первые номера, не спешите. Воздух!
Ми ж в 14-му їх покарали, але не дотиснули. Ну, зараз ми це зробимо набагато краще та ефективніше.
Идем! Голову наклонили, ниже, ниже стоечку стали, как правильно. Работаем, работаем.
Треба захистити не тільки своїх рідних, свою, можна сказати, батьківщину. Тут нема таких, які не мотивовані. Ті, що не мотивовані, вдома сидять.